А просто зараз до новин Хмельниччини з нами на зв'язку телеканал Т В сім плюс і його ведуча Вікторія Спринчак. Віко, ранок добрий, і вам слово, будь ласка.
Вітаю зі студії телеканалу Ті ві сім плюс. Сьогодні розкажемо про новації на головній футбольній арені Хмельницького, а також про довгоочікувану угоду, яку підписали у нашому обласному центрі. Сміттєпереробному бути тридцять шість з половиною мільйонів євро на впорядкування структури полігону практично в бюджеті обласного центру. Тут заключили договір на отримання кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку і гранту від Євросоюзу. До цього дня у Хмельницькому готувались заздалегідь і довго. У дві тисячі шістнадцятому почали вивчати структуру сміття та потужності полігону. Шукали інвесторів і паралельно вивчали закордонний досвід. Десь півтора роки тому вирішили кредитуватись у Є Б Р Р. Тоді підписали попередню угоду про співпрацю. Після ретельних перевірок Рада директорів банку таки погодила кредит. Тож нині Хмельницький – тридцять друге місто у світі, яке потрапило під програму «Зелені міста».
Фактично те, до чого ми дуже довго і важко насправді йшли, те, чого вимагало величезної кількості зусиль, сьогодні стає реальністю.
Єдиний і унікальний. У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначали освітяни. У цій галузі здебільшого працюють жінки. Та саме у Хмельницькому є єдиний вихователь дитячого садочка в Україні. Це Борис Нікітіч. Він вже п'ять років працює у навчально-виховному комплексі номер тридцять один. Свою роботу називає найкращою, бо про неї мріяв з дитинства.
Їхні оці посмішки, їхні емоції. Коли вони до тебе підходять, ти їх обнімаєш. Вони дуже милі і чудові.
Старе на демонтаж, нове в експлуатацію. На головній футбольній арені Хмельницького готуються запустити сучасне інформаційне табло. Воно багатофункціональне. Окрім звичного висвітлення рахунку, там демонструватимуть повтори цікавих моментів гри.
Вартість того мультимедійного табло, яке ми сьогодні завершуємо і плануємо його вже десятого числа запустити під час футбольного матчу, до півтора мільйона.
Ну а наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних включеннях. Студія.
Дякую, Вікторія. Будемо чекати. Вікторія Спринчак розказала, що відбувається на Хмельниччині.